Я людина, яка фарбує волосся цілих вісім років і знаю, як важко знайти хорошого майстра і підібрати нормальний догляд. Тому мені є що розказати про волосся, про догляд, і враховуючи, що я завжди була людиною, яка не доглядала за своїм волоссям, не використовувала ніякі масочки, і це було ок, то коли я саме почала фарбуватися в яскраво рожевий на постійній основі, то волосся вже трішки почало псуватись. Плюс я почала дорослішати, з'явилося більше стресу, який впливав теж на стан мого волосся. І орієнтовно останні чотири місяці воно вперше за моє життя почало дико випадати. Я просто так брала за своє волосся, і в мене такі прям були цілі клоччя волосся. Коротше, це було ужасно страшно, тому що в мене завжди було ось таке довге волосся, при тому, що я фарбувалася. Тому, коли воно почало вже масово випадати, я більш серйозно вже задумалась над тим, що треба нормально почати за ним доглядати. Ну і звісно, я завжди раджу своїм майстрам. І є, наприклад, одна маска, яку я використовую вже більше року. Вона дуже класна, мені подобається її консистенція, її, боже, прекрасніший аромат. Ох, це можна просто оргазм ловити. Вона дуже ніжна і дуже зволожує волосся. Знову ж таки, коли ви постійно фарбуєтесь, у вас стає волосся сухим, як би ви не хотіли. Дійсно, ця маска дуже класно зволожує, я нею постійно користуюся. Наступне це молочко, яке захищає від високих температур, так само зволожує. Ним користуюся буквально місяців чотири-п'ять, типу дуже класний ефект. З нового я, типу, коли приїжджаю додому в Ужгород до мами, то у неї постійно є якісь олійки для волосся. Зачасту це одна і та сама фірма, і мені дуже подобається результат, тому що, знову ж таки, із-за того, що волосся почало... Блін! <laughs> Із-за того, що волосся почало дуже сильно випадати, воно почало дико сушитись. Такого ні разу не було за мої вісім років фарбування. Ви це розумієте, у мене завжди було офігенне волосся. Тому теж розвію такий міф, ну не портиться волосся настільки сильно від фарбування, якщо ви нормально з ним доглядаєте і у вас не рукожопий майстер. Це, типу, теж важливо. Це, типу, капсульна олійка з вітамінами, яка зволожує волосся і не дає йому запутатись. І те, що я придбала тепер, це дуже класний шампунь, я його ще тестую у використанні. Але, по-перше, що мені подобається, це дуже класний запах, господи, я просто обожаю ці всі запахи. І, по-друге, те, що тут така ручка, типу, коротше, ти його відкручуєш, собі пшикаєш і закручуєш. Тобто, по-перше, дуже класно для дороги, а по-друге, зручно його набирати. Коротше, це мій основний догляд, яким я зараз користуюся. Ну і плюс я ще почала пити різні вітаміни, які мені порадив лікар, ну там через якісь погані аналізи, щоб все покращилось і волосся почало нормально рости і вже не випадало в такій кількості. Ну і плюс для того я й зробила, типу, таку стрижечку. В наступній частині я б хотіла більше розповісти про свої експерименти, чому наразі я вирішила повернути натуральний колір і зробити такий AirTouch. І плюс, якщо у вас якісь є ще додаткові запитання, ви, будь ласка, мені пишіть в коментарях, я це все порозбираю, бо дійсно за вісім років я багато вивчала на рахунок волосся, на рахунок того, щоб воно було класним, кайфовим і не, ну, я як би лиса не осталася. Тому буду дуже вдячна за ваш фідбек. Love!